Доброго дня всім. Ну що, третя година, ну не можу сидіти. Саша щось затримується в відрядженні. Трал той не приходить, не знаю чому. Вже всі поїхали, а він стоїть, не може без того трала вигружатися. Кажу, мам, мама там займається своїм, щось поре. Поре да пише. В неї так хорошо виходить писати, не дурна. <laughs> Не дурна. Я кажу, а цей раз прийшла, каже, ну все, я записала. Подивися. Кажу, так нічого ж немає. Вона каже, як? Воно виключилося. Все, давай, мам, пока, закривай. Не вкрутилася я трохи. Так вже вкрутилася. Все. Поїхали. Десь поїздимо. Такий в мене настрій. То як у вулику жили, то нікого нема, нікого. І ще сьогодні щось так з самого ранку погано себе почуваю, чи воно тиск, чи що. Голова отака якась. Хотіла давлення поміряти, ото що подарила жіночка бабушки, що на зап'ясть. А там батарейки вже не годні, вже не годні. Так я зараз заїду, куплю батарейки. Знаєте, чому я отак вивертаю? Тому що кофта, якщо така, знаєте, більш ну, шерстяна, то за це хутро цепляється і не дуже зручно. Фух, Жека приїхав. Так теж бідна жінка померла, а жінка була і голова, і шия, все. І тепер він тут оце до матері приїжджає, у доньки своя сім'я, приїжджає, він щось палить, якісь гілки. Це дуже страшно. Ой, 60 років не було Танюшки. Я на похорон ходила, пам'ятаєте, вам розповідала, бухгалтер в банку. Така гарна жінка. То гемоглобін, то то, то ще, то що, і не змогли. Платили і лікували, не змогли. Так що я кажу, що саме головне — це здоров'я. Мама, йди ляж, йди ляж, Аня, йди ляж. Та не буду я лежати, я як ляжу, то вже все. То вже ляжеш, то вже хана буде. Собака, приходь, приходь. Чуденько. Так, Антошка чи з роботи приїхав, чи просто стоїть. Так багато людей, яких просто не знаєш в обличчя. Ну, знаєте, старі повмирали люди, а діти здають і біженцям, і просто здають квартирантам. То я ж кажу, ага, щось робить там Толя, лампу на рух. Бачу, щось там круте на движення. Ага, рукою махає. Ну, він мене не бачить за забором.
І от так ідуть люди, думаєш, хто раніше, знаєш, як, а вчора на тиждень назад і вчора на стовбі там крутять щось. Мама каже: "Алла, там якісь мужики лазять". Я вийшла, кажу: "Хто ви?" Кажу, раз Лінк. Лінк. У нас дата груп, а то друга Лінк. Інтернет ведуть чи сусідам, чи просто по вулиці ведуть. Я кажу, того, що так з такими драбинками можуть лазити, а потім нічого не буде. Та ще й кажу, от у нас повезло. Те, що у нас цей кутній дом, а плюс ідуть же ж лінія оцих проводов, стовбів, все на нашій стороні. О, такі бандури висять, куча. Кажу, повезло так повезло. Ну, що робити? Таку дільницю купили батьки. Куди оце поїхати? Я скажіть, я вже не знаю, що поїхати у Галю Балувану щось купити, з вами тоді скуштувати чи як. Мені потрібно купити оце вапно. А куди їхати? В магазин, мабуть. Даже не знаю, ну, там магазин по хімії. А оце возле автостанції мені щось не дуже там став він подобатися. Скажете, їде і не знаю куди. Оце і я так їду, не знаю куди. Боже, позвонила мені Аліночка, моя ти зайка, побачила відео, це жінка того хазяїна цієї майстерні, де роблять пам'ятники. Подивилася вона відео і мені пише: "Алла, ви як будете їхати на кладбище, заїдьте, я вам дам новий стакан". Боже, подяка велика, які люди, по-перше, що вони виконують. Там гарантія, по-моєму, дала 10 років на той пам'ятник. А то, що побачила, і каже: "Заїдьте, я вам дам". Я думала, що там придумати, думаю, та пляшку виріжемо. А воно є такі запасні, так що не хвилюйтеся. Так що дякую, Аліночка, тобі велике, що і за увагу, і за те, що за людяність, це перш за все. Дійсно, що за людяність. І оце можна зараз і влітку, і коли тепло, не штучні квіти, а саме живі квіти ставити. Не знаю, щось мене так це вся оця обстановка, це все мене так угнітає. Просто я не знаю. Воно сама ситуація життєва, що відбувається в державі, а плюс ще старість. Підходить старість і думаєш, боже, боже, та то чого ж так, а? Я ж вам розповідала, як корона заболіла. Я думаю, Алла, ти що? Та ти не можеш лежати, ти не можеш хворіти, це ж не про тебе. А ну вставай, давай, хватить тобі. Ні, коли ти хворий, то ніфіга не поможе. Уже треба переобувати резину, але ж думаю, що Санючок мій приїде. <laughs> Та й нехай переобуває, записатися. Вже потрібно. Зима пройшла, літню гуму одягати потрібно, і це обов'язково. Зимова вона така більш грубіша, вона бу-бу-бу-бу. Взагалі я скажу, що машина ця гарна, Hyundai, але вона трішки грубовата. Але ж ще плюс наші дороги. Наші дороги нікуди від цього не дінешся. Щось таке димить, щось тут палять.
Завтра йду знову на цей мітинг. Добиває, добиває, знову читаю, читаю, скільки грошей, які вони дерева закупають на озеленення, якісь там рожеві каштани, це таке, якісь груші, я не знаю, що одне дерево 8 тисяч коштує, а люди вже знайшли на сайті, що його можна купити за 3 тисячі. Розходить твою мать, 8 тисяч це чуть-чуть, 1,5 тисячі додати, це ж дрон. Ну нафіг мені це дерево, вони як ці ракети прилітають, все вивертає. От такі воронки. А вони продовжують, чи вони спеціально, а люди все одно, виходить от опять калік нас. Возмущаються всі, а люди ніхто не виходить. Тобто він дивиться і думає, та що це тут, це стадо? Це стадо з цими 8 чоловіками, я елементарно, як по-перше, я ще ж не знала, не ходила, забирали в міліцію, в катафалку забирали, все, хоч і оформлено все це було. А тепер все, тепер вже можна вільно, все це добре, це все гарно, але здвигів ніяких нема, ну ніяких здвигів немає зовсім, розумієте? Це совість надо мати. Ви думаєте, що посадили дерево за 8 тисяч, мать його дригом, а воно засохло. А воно засохло. Не знаю. Мені здається, що це спеціально якась, як кажуть, ото, вражеська, подрив. Подрив порядка і подрив всього. Я як свиня, наїлась часника, просто як свиня. Може вапно купити. Оце ж мамі сказала, що ой, хочу, вона, ой, да, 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 я давно тобі хотіла сказати, щоб побілить дерева. А я просто бачила в інтернеті, люди прямо це гашена оця ізвість і бродська оця смесь, воно таке голубе. І воно то бризкають так, що дерева прямо все, і стовбури, і гілки, і дерева стоять прямо ну, синього кольору. Саня каже, ну ти купи, а я приїду побризкаю. Говорю, хорошо. Просто зараз саме головне, яка дорога. Саме головне оце не впустити, не пропустити, не згаяти часу, щоб, по-перше, ці бутончики не відкривалися. Так, куди ж мені поїхати? От скажіть мені, куди Алі поїхати? Добре, поїхали сюди. Поїхали сюди. Я хотіла поїхати. Ну що, в новій лінії там так дорого. А вже зараз я вам переключу, подивіться. Дорогу була закрита півроку. Оце зробили тут ремонтні роботи. Куди ти спішиш, боже, боже. Ремонтні роботи, і дивіться, що вже робиться. Отут оцей асфальт, що вони проложили, воно все туди, під землю йде. Повністю все провалюється під землю. Тільки зробили. Так а що, це немає керівника, хто цим всім, як кажуть, керував? Є. І це ж дорога тільки-тільки нову зробили, ще року немає.
А що? Знову бюджетні гроші. Ось дивіться, бачите, яка ямища справа? Ото провалилося там усе. Так, зараз ми ним прикриємося трішки. Так. Дядечка, все нормальок. Такими більш великими машинками можна прикриватися, але ви повинні бачити, що попереду там відбувається. Так що, оце все на лице, все на лице. Зато дерева по 8 тисяч можна садити. Які безсовісні. Вибачте, я оце, знаєш, поїхала і з вами балакаю, мені якось аж легше. Хтось може думати, що вона за дурочка, нікого нема, з ким вона балакає. Ну, думаю, що, може, знаєш, у мене тут блютуз, я по блютузу з кимось по телефону балакаю. Я буває так іду по вулиці і розмовляю з вами. Люди думають, особливо, знаєте, люди такі більш пожилого віку, похилого. Думають, бідна жіночка. Просто-напросто вже кукушка поїхала. Ой, завтра, мабуть, це будете відео дивитися. Я хочу вас поздоровити. Сьогодні у нас 1 березня. Світанок такий був червоний, в шорси подивіться, що я вийшла до жіночої кімнати і не могла. Я вийшла в нічній сорочці, тапочки оділа, вискочила. Боже, яка краса була, яка краса це. Так що з весною вас. Хочеться, щоб ця весна принесла нам, знаєте, більше роботи на огороді, в садах, щоб ця робота приносила нам задоволення, щоб настрій піднявся. І, звичайно, що саме краще, саме краще це те, щоб закінчилася війна і щоб наші кращі воїни, щоб наші люди перестали гинути. Тому що вони то знищують своїх, у них є що знищувати, а у нас немає. У нас просто немає. Не хочемо ми вже, не хочемо ні їхньої присутності. Не хочу. Так, я, мабуть, тут зверну зараз наліво, бо тут просто, не знаю, ми з вами тиждень назад їхали, так все воно, фу, пилюга, так воно все це і є. Фу, фу, фу. Фу. Мені кажеться, що аж в машину пиль летить. Зараз ми тут повернемо. Вулиця Переяслівська. Фу. Там на самому куточку мама, коли тільки заміж вийшла, вони там жили із батьком. Маленька хатка була, знімали, але вже її немає. Тут ось де Дом быта центральний, макаронна фабрика була, тут така частна, працювала я тут директором, тут зліва. Ой, нема такої роботи, яку б я не робила, нема, чесно. Ким я тільки не працювала, електриком не працювала, бо не розумію. А навчитися можна, чесно, навчитися можна.
Так, нам зелений. Ну, тут у місті народа, звичайно, більше, тому що хто в магазин, хто вже за взуттям, хто за курткою йде. Але мені здається, що зараз в магазинах дуже мало купують. Знаєте чому? Тому що, а чого ви так якось в мене бочком стоїте? Отак, о. Тому що тут червоний. Люди всі доношують те, що залишилося стареньке, тому що зараз є куди витрачати гроші. А, так ми довго з вами не стояли. Жовтенький, поїхали. Не знаю, зараз я, мабуть, з'їжджу в Фозі, подивлюся, що там нової лінії є по цій суміші, а потім заїду в маркетоп на Толоку, там самі дешеві яйця, те, що стосується. Деякі позиції там дороже, але от що стосується яєць, то там дешевше. Я не знаю, що готувати. Завтра, може, Саша приїде, ми то наїмося на обід ідемо, а що ж готувати потрібно? Не знаю, у мене великий шматок м'яса є, я його ніяк забуваю і забуваю все витягати, щоб розмерзся. Вуха закладає. А це вчора дивлюся там в інстаграмі, опа, <laughs> Світі, ну що ми на море їздили, мого брата жінка. Кажу: "Світуня, що у вас там трапилося?" Фотографію скидаю, що аварія, і прямо напроти їхнього дому, так гарно дом їхній. Вона каже: "Ал, я навіть не бачила." Кажу: "Бачиш, ти навіть не бачила, що у вас там аварія, а я вже побачила через інтернет." Так, девочка чи мальчик, хто там за рулем? Ти ж бачиш, що помеха? Ой, бідна, вона там вже вся употіла. <laughs> Навчальна машина. Вона хоче перестроїтися в цей ряд, а тут зайнято весь час. Ну, не знаю, чесно кажучи, знаєте, можливо, що в мене вже такий стаж. Я оце їду на машину, ну, за кермом, я не думаю, як там перемикати, що там. Я чую, я на спідометр не дивлюся. Я вже чую, як працює мотор, і тому вже перемикаю, у нас же ж механіка, не автомат. І знаєте, що я хочу сказати, що зараз потрібно, я з вами розмовляю, вибачте, що я не дивлюся на вас, тому що зараз потрібно дуже уважно бути, дивитися пішоходи. Зараз 100 метрів пішоход, пішоход, а пішоходи, вони не завжди користуються цими зебрами, а біжать як попало, а пішоход зараз завжди прав, тому треба дивитися уважно на дорогу. Оце б був у нас Амстор, заїхали б з вами туди. Там скільки магазинів, скільки всього, все було воно при кучі. Зараз немає, і нам приходиться так далеко оце їздити в цей магазин. Ну, мені тут подобається. А відсіля потім так раз через окружну і на Толоку.
Туди в місто. Ну, то бува там на Хеленюка ще маркетопт йду. А взагалі сидиш вдома. Ми пообідали з мамою. Я кажу, що ото те м'ясо, що я готувала, там залишилася підлива. Я додала картоплі, рису, нічого більше, не зажарки, нічого, ну спеції трішки. І таке прямо як суп харчо вийшло. І ну от з таким задоволенням з мамою їмо, і часник. Мама каже, купи ще часника. Ми часник їмо з мамою, як підірвані оті. Так. Давайте сюди, я думаю, що рівнозначно 2,2 по прямой. Будемо їхати. Тут такий довгий оцей. Ну, я думала, це хлопчики, а це наші волонтери переганяють машинку. Скільки Саша Жуков привозить машинок оцих розбитих. Ай-яй-яй. А що ж, машини потрібні. Машини потрібні. Не всі ж американськими машинами там їздять. Щось в мене голова зрізана. Ага. Я думаю, ви не забули, да? Що там під стрімами є номер, будь ласка, переводьте. Вчора стрім закрився, я 200 гривень перевела. Тому що я вже в обов'язок вставила, розумієте? От у нас три стріми, я повинна кожен стрім 200 гривень перевести. І ви так зробіть. Переведіть 50. Не потрібно там казати, о, я там 1100. Я не питаю, скільки ви перевели. Головне, що ви перевели. Фу-ху-ху-ху-ху. Заливала повний <laughs> бак, а вже майже половина. Це ж виїздила все сама. Саня, що їздить, я туди-сюди повезла дупу. Так, добре, магазин я вам не буду. Можливо, щось там буде таке, знаєте, цікаве і дешеве. Оце так довго тут світофор. Ось, зараз жовтий загорівся, і ми поїхали. Бачите, за цей час, за 10 хвилин вам все розповіла. І владу поругала, і розповіла, як на машині їхати, і далі, далі, і далі. В центральний більш рівна дорога. Почому тут, де я заправляюся на оце УПГ, 51,50. Чомусь американський флаг і сніжинка. Сніжинка — це зимова, а чому американський флаг приклеєний? Мабуть, американська дізелька. То ми тут є дешевше, але ми заправляємось тут. Непогана якість. Чесно кажучи, всі кажуть, що воно там все з одного місця, ну кажуть, що це було з Румунії, а тепер кажуть, що з Білорусі. Не знаю, наскільки це правда.
Але такий непоганий. Так, мандарини по 46. Ага, мені ж потрібно купити мандарини, щоб пити ввечері замість одного прийома. Столова ложка льону у мене є зернятка, пів мандарина і склянка кефіру. Все це перебивається на подрібнювачі і п'ється. І будете схуднете дуже-дуже швидко. <laughs> Так, ось ми приїхали вже. Тут так гарно, що світлофор і прицепили зелену цю стрілочку, що навіть якщо червоний, ти маєш право повертати направо. Ну, а сьогодні ж не субота, сьогодні п'ятниця. Хотіла сказати, ну для суботи небагато народу, небагато. Але тут дуже багато приїжджає людей саме в нову лінію, тому що купують все, як кажуть, знаєте, навіть якщо дорожче, але купують все в одному місці. Це дуже-дуже зручно. Ой, редиску хлопчик поніс, захотілося редиски. Так, де ми тут станемо? Та місця є. Місця є, місця є. Це би так з Сашунькою приїхали. Так нема Сашуньки, так. Без Сашуньки. Каже, вчора там ті ж уїхала в доміки, ну, прораб остався чекати бригаду, чекати там остальні. Саня додому приїде. Каже, наварив борщу, то позвав мене, вагончики вони там живуть, там електричество, все. Ні, Саня мій то в кабіні, звісно. Каже, наїлися борщу. Зараз я коробку замкну на ключик, щоб ніхто не відчинив. І ходімте з вами прогуляємося. Угу. Ні, нічого я не красилася, нічого, не хочу краситися. Не хочу. Едете в город, хотя бы за собой посмотрели. Боже, чмоні, дивіться ви за собою. Я задоволена собою такою, яка я є. Розумієте? Звичайно, якщо тут нанести професійний макіяж, я буду просто красоткою, а вам уже нічого не допоможе. Погнали, гайда, наших городських.